Всім привіт! З вами знову Мішаня і чергова розпаковка посилочки з магазину інтернет AliExpress. І замовляв я ліхтарик. Прийшла посилочка в цілості, але прийшла на мою домашню адресу, робив перенаправлення за місце мого перебуття, але скажу, що отримав. Прийшов. І так, ну, чому саме я його замовив? По порядку все відео розкажу. Давайте зведемо розпакування. Подивимося, що в нас тут є. Так, інструкція. Напевно, по картинці зрозуміли, тому що тут є червоне світло. Які режими ми щас, ми зараз подивимося на картинці, якщо буде достатньо зрозуміло. Раз, два, три, чотири, п'ять, фактично шість режимів. Акумулятор сюди підходить вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Оскільки я всі такі, і зарядне, оскільки всі такі акумулятори я беру, і дуже мені подобаються фонарі на акумуляторах, так як можна в будь-який час поміняв акумулятор, якщо нема можливості підзарядити, і далі ви постійно зі світлом. Так, зарядний шнурок у нас іде Type-C, однозначно Type-C. Ремішок. Не знаю, подивимося, що у нас за ремішок, який він міцніший. Ну, BORUIT, фірма BORUIT китайська. Ну і сам ліхтарик. Ось. Сам ліхтарик. Ось так він виглядає. Так, що ми маємо тут? А поки нічого, він дуже легкий, алюмінієвий корпус. Тут з тої сторони вставляється акумулятор, якого наразі ще немає, але ми зараз його вставимо. Можна замовити у продавця разом з акумулятором. Я замовляв без, оскільки мені достатньо своїх, і я постійно замовляю окремо. Тут у нас, тут, напевно, зарядка. Де гніздо для зарядки Type-C. Так воно і є. Ось, бачите, появляється. Ось, викручуємо. Ну, давайте в маслі. Все прозмащено. Ну, так, тугувато ходить. Тут є захист від води, але не настільки серйозний, оскільки тут є от резинові прокладочки. Давайте вставимо акумулятор, подивимося на світло. Включати, виключати. Так, закрили. Ну і що? Світить. Світить. Один режим. Так, один режим. Другий режим. Третій режим. Червоний. Червоний. Мерехтливий і виключений. Так, виходить один режим, слабший режим, ще слабший режим, червоний і червоний мерехтливий. Ще раз попробуємо. Раз. А якщо подвійним? Ага. Тут ще є подвійним Нажиманням ще є функції. СОС є. Ну, з функціями я розберуся. Мені основне, бо треба було, щоб було червоне світло. Ось я його і маю. Червоне світло. Виключу. Горять червоним два червоних оцих діода. Центральне світло йде біле. Режим пам'яті є, запам'ятовує, на якому ви виключаєте, на такому включається. Все, ліхтарем я задоволений, скажу. Дуже подобно, оскільки я не вперше заказую ліхтари фірми BORUIT. У мене їх є самих перших, і дуже приємно ними користуватися. Алюмінієвий корпус. Ну, є одне но. Ламаються отакі гнізда. Ось тут ламаються гнізда. Треба обережно е, старатися не десь пережимати, бо тут вони ламаються. Задоволений. Продавцю велике дякую за його посилку. Отримав все не дуже довго, в дорозі дуже швидко, також десь дві неділі прийшло. Посилання, звичайно, я оставлю під відео у описі. Також посилання на акумулятори, які я заказую в Китаї. І отримую, хоча на даний момент це заборонено, пересилання акумуляторів, але китайці знають винахід. Ціна даного фонарика, я заплатив за нього десь з ремішком в комплекті, з кабелем, я заплатив за нього десь дев'ять доларів. Я не скажу, що це є дорого, але річ з червоним світлом наразі необхідна. Кому сподобалося, вподобайку, а також підписка на мій канал. Всім до нових зустрічей. Як завжди, з вами був Мішаня. Пока-пока.